Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер три двадцять один за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання у прямокутнику А, Б, С, Д діагоналі перетинаються в точці О. Окей. О П бісектриса трикутника, трикутника А О Б знайдемо. Кут Д О П сто тридцять градусів, знайдіть С А Б. Ну що, як завжди, малюночок, так. Обов'язково діагоналі. Так. Хм, чи цікаво, не звертати уваги, дуже так забавно вийшло. Так, ставимо буковки обов'язково, так, позначаємо А, Б, С, Д і О. Що саме цікаво, тут нам дано. В точці О перетинається. Далі. О П бісектриса трикутника А О Б. А О Б. Ось цей от трикутничок, бісектриса. Так, окей, проводимо. Є, бісектрису провели О П. Так, угу, Д О П, Д О П. Ось цей трикутник, ой, трикутник кут нам відомо. Отак красивенько. Так, хорошо. І знайдіть С А Б. С А Б. Ось цей кут нам треба знайти. Добре, записуємо дано швиденько. Так, дано. Все як завжди. А, Б, С, Д, прямокутник. Прямокутник. Буду скорачувати, щоб не затримувати. О П. У нас бісектриса. А ми знаємо, що таке бісектриса. Так, яка ділить кут навпіл. Так, далі кут Д О П дорівнює сто тридцять градусів. Добре. І знайти, знайти кут С А Б. Все, розв'язання. Від чого будемо відштовхуватися? Звичайно, від того, що нам дано. У нас Д О П, так, Д О П сто тридцять градусів. Суміжний, пам'ятаєте, що ще це таке суміжні кути, він з кутом Б О П, так? Тобто Б О Д у нас сто дев'яносто градусів пряма, так? І ось у нас цей кутик і цей кутик, вони а, суміжні. Так? Так. Це треба записати. Так, пишемо. Кут Д О П плюс кут П О Б П О Б дорівнює сто вісімдесят градусів їхня сума, так? Як суміжні? Ми запишемо так. Як суміжні. Як суміжні. Отже, кут Б О П ми можемо знайти. Так, звідси кут Б О П, Б О П буде дорівнювати сто вісімдесят градусів відняти кут Д О П. Дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять градусів, і це буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Супер. Отже, це п'ятдесят градусів. А ми знаємо, що О П – це у нас бісектриса. Отже, кут ділить навпіл. Тобто ось тут у нас буде два однакові кутики. Пишемо. Отже, кут Б О П буде дорівнювати куту П О А. Ем, пам-пам-пам-пам-пам. А чому? За властивістю бісектриси, так? За властивістю бісектриси. Бісектриси. Так, О П. Є. Добре. Оце півбіди. Так, тепер переходимо до того, що цей наш кутик буде дорівнювати п'ятдесят градусів, ми про це знаємо. Дивіться, у нас виходить п'ятдесят градусів. А, ви розумієте, що у нас О П бісектриса, висота і медіана. Чому? Тому що трикутник А О Б який? Правильно, рівнобедрений. Угу. Так. В рівнобедреному бедреному трикутнику Б О А. А чому? Тому що за властивістю діагонали, діагонали прямокутника, а ми її знаємо, при перетині діляться навпіл. А О прямокутника крапочка А О буде дорівнювати О Б. Є. А що це означає? А тому що нам саме головне висота. Чому? Тому що висота, знаємо, що це правильно, це перпендикуляр. Отже, Отже, кут О П А дорівнює дев'яносто градусів. Прекрасно. Значить, цей у нас п'ятдесят градусів. Ми вже так, за властивістю бісектриси, так ми вже записали, що П О А у нас рівні. Так, далі дев'яносто градусів, тому можемо використати теорему суми кутів трикутника або, мабуть, не суми кутів трикутника. Так, за властивістю гострих кутів, за властивістю гострих кутів прямокутного, так, прямокутного трикутника, так, указуємо О П А, О П А. Ми можемо записати кут П дорівнює дев'яносто градусів, якщо це обов'язково. Так, все. Тоді у нас кут, а тепер саме головне правильно назвати. П О А, П О А, так, П О А, додати кут, те, що нам не треба знайти, С А Б, С А Б буде дорівнювати дев'яносто градусів. Так, нам треба знайти кут, кут С А Б. Буде дорівнювати дев'яносто градусів, відняти кут П О А. Так, і дорівнює дев'яносто градусів відняти п'ятдесят градусів. І це дорівнює сорок градусів. Що й треба було знайти? Відповідь. сорок градусів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!